До 120-ї річниці з дня народження Олександра Довженка в Чернігівський театр ляльок привезли Гітлера і Сталіна. Головні герої ділять Європу. Радянський диктатор репресує Довженка за його національну свободу і патріотизм. А відтак нагадує глядачам події сьогодення в Україні.
Світе мій, чому любов до свого народу є націоналізм? Чим його злочин? Які нелюди придумали отеє от знущання над життям людським?
Така доросла вистава в Чернігівському театрі не випадкова. Тут давно вже ламають стереотипи, що ляльки лише для малюків. В такий спосіб актори підіймають національний дух містян. Переконують, що саме Олександр Довженко був справжнім патріотом своєї батьківщини. Виставу режисер Олександр Ковшун готував більше року. Хотів презентувати її на 120-річчя з дня народження видатного кінорежисера на батьківщині митця у Сосниці. Та через революцію в Україні та війну на Сході спершу вирішив підняти національний дух чернігівців. Режисер переконує, що доля Довженка – приклад для справжнього українця.
Та історія, вона не продовжується і багатьох нічому не вчить. А не було б нашого страху, не було б якогось соціальний спротив. Ну от і в нас відбулася революція, у нас був би такий самий Янукович. Точно, один до одного був би такий самий. А в Росії в даному випадку цей скелет об'єднався з персоною нового диктатора, і він зараз має абсолютно чітко пізнаваємо таку фігуру.
Головний перегляд вистави відбудеться 27 червня. Наразі йдуть відкриті репетиції.
Ця вистава «Ріка життя» належить до цих духовних потрясінь, моральних потрясінь. Думаю, що люди будуть дивитися виставу і робити висновки, а не впадати у якусь депресію.
В наш час не вистачає саме того, що він оспівував в своїх творах. Тобто не вистачає того патріотизму і того націоналізму, про який він говорив в своїх творах. Тому що все, що відбувається на сьогодення, відбувається без тої серцевини, яка має бути у кожній людині.
«Ріка життя» не для малюків. На перегляд запрошують школярів та дорослих. Актори покажуть справжнє життя та національну боротьбу письменника та кінематографіста Олександра Довженка. З Чернігова ляльок повезуть до Сосниці.